Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про тонуючі маски, як правильно їх підібрати клієнту і для чого вони так важливі в домашньому догляді. Перше, з чого ми почнемо, це взагалі для чого існують тонуючі маски. Тонуючі маски, вони в нас представлені лінійкою Zoom, це маски з прямим пігментом, вони мають дуже багато догляду в своєму складі, екстракт хвощу, олія примули вечірньої, це все відповідає за антиоксидативні функції, стимулювання блиску, живлення. Вони створені для того, щоб підтримати, наситити або десь додати якогось цікавого кольорового рішення. Чому це важливо в домашньому догляді для нашого клієнта? Тому що дуже часто клієнти вдома нехтують правилами правильного догляду за волоссям. І тоді, на жаль, наші відтінки не тримаються. Але якщо ми з клієнтом вибудуємо правильну стратегію домашнього догляду, ми будемо отримувати довгий пролонгований результат задоволеного клієнта. Так, ми не так часто будемо фарбувати полотно волосся, але в нас буде дуже гарно триматись наш бажаний відтінок. Іноді додому блондинкам так само просто необхідні якісь відтіночні препарати, які будуть підтримувати більш прохолодний відтінок. І сьогодні я буду вас вчити комбінувати, підбирати і знайомити вас з нашими відтіночними масками. Ми маємо дуже цікаву фарбкарту і разом з клієнтом можемо спокійно її брати, обирати і вибирати якісь відтінки. Ми почнемо з вами з самих ходових і топових відтінків. Це, звичайно, Silver, які люблять наші блондинки. Дуже великий плюс цієї відтіночної маски те, що ми її витримуємо буквально 3-5 хвилин. Вона не потребує часу, а ми знаємо, що клієнти дуже часто ліняться вдома щось робити довго. У нас є Silver і в нас є Gold. Silver, вона, звичайно, дуже холодна, дуже насичена, а Gold в нас така напівпрозора і дуже легенька. Я люблю їх поєднувати разом. Дуже часто я міксую і комбіную щось і даю індивідуальні баночки клієнту додому. Це дуже зручно, бо він має індивідуальний догляд і цінує це. Далі є дуже крутий продукт, це відтіночна маска Black Forest, яка створена для того, щоб підтримувати глибокі насичені кольори саме на темному волоссі. Бо всі ми знаємо, що навіть та брюнетка, яка фарбується роками, в якийсь момент захоче змінити свій колір. І тому доцільно використовувати в домашньому догляді саме відтіночні темні маски, а не фарбувати кожен раз це волосся. Далі я хочу вам продемонструвати, як вони виглядають. Дивіться, ми почнемо з вами з маски Silver. І я вам покажу, як вона виглядає наяву, а не в палітрі. Я маю білий аркуш паперу, і маска Silver виглядає трошки Трошки страшно, але не лякайтесь. Вона дуже ніжно лягає. Дивіться, вона насичена, вона пігментована, але вона дає класну нейтралізацію, тому тримати її довго не треба. І її можна розбавляти, якщо ви не хочете дуже сильно холодний відтінок. Далі хочу вам показати золоту маску Zoom Gold. До речі, в чистому виді золота маска дуже круто працює саме на теплих відтінках блонду, або коли, знаєте, в нас є сиве волосся, і нам треба його підтримати. Вона дуже ніжна, напівпрозора і дуже-дуже красиво працює в поєднанні з саме сільвер маскою. Дивіться, ці дві маски можна дуже круто поєднувати між собою. Жовта більш прозора, вона дає легесенький теплий ефект теплого бежу, але якщо ми хочемо нейтральний беж, ми можемо спокійно змішати сільвер і голд і отримати дуже красивий результат. Третя маска, яку я вам хочу показати, це маска Zoom Black Forest. Це та, що підтримує в нас насичений відтінок темної шатенки. Дивіться, вона в нас дуже красива, не така вже і чорна, але неймовірно круто виглядає на натуральному волоссі, на волоссі, де вже є косметична база. Ця маска кисла, pH цієї маски приблизно 3,5-4, тому вона не проникає глибоко у волосся і спокійно з часом вимивається і повертається волосся до стану, такого, як ми мали до. Саме Black Forest маску ми спокійно можемо використовувати на невеличку кількість сивини, тобто вона приблікує і створить красивий глибокий відтіночок саме на сивому волоссі. Далі в нас з вами красиві, яскраві три маски. Це в нас Copper, Red і Purple. Чим мені вони подобаються, я так само можу створювати з ними щось, підтримуючи додому клієнту. Наприклад, ми беремо 100 мл маски, яка вже є в клієнта, або ми даємо якийсь кондиціонер і десь грам 10 додаємо Copper, Red або Purple, або потрошку кожного. І ми створюємо дуже красивий, цікавий відтінок клієнту додому, він буде підтримувати цей колір. І моя рекомендація використовувати ці маски не частіше, ніж раз на тиждень. Хочу продемонструвати вам Copper, Red і Purple. І хочу сказати, що вони дійсно дуже яскраві і красиві. Маска Copper має такий красивий насичений колір.
А якщо в нас є дівчата, які мають світлу натуральну базу, десь 8 рівня, то ця маска створить дуже цікавий класний ефект. Дивіться, вона дуже яскрава і красива. Тому, якщо ви не хочете кардинально змінювати ваш образ, але хочете додати натуральному волоссю щось красиве, тепле, то ви спокійно можете використовувати маску Cooper. Далі це красива маска Red Sea, яка буде підтримувати такі, да, красиві червоні кольори або працювати на натуральній базі. Дуже легка текстура дає можливість розподілитись маскам рівномірно по волоссю і не лишити саме отаких нерівномірностей. Як правильно це робити? Помили два рази голову, віджали полотенечком волосся і наносимо маску попрядно. І, звичайно, що треба прочесати наше волосся. І остання красива яскрава маска – це в нас фіолетова. Діти в мене її дуже люблять на період літа. Якщо натуральні блондиночки, то дівчатка маленькі з мамами просто ці маски обожнюють. Дивіться, яка смакота, дуже красива ніжна маска. Якщо нам хочеться створити клієнту додому легесенький теплий відтіночок, беремо або Cooper, або трошечки Purple. Ніжна розовиночка. Коли ви змішуєте індивідуальний коктейль додому, саме через те, що це прямий пігмент, ви бачите пігментацію одразу. Десь це може бути 5 грам на 100 грам маски, десь може бути 10 грам на 100 грам маски. Тому от дуже красиві, такі цікаві кольорові рішення клієнту додому дуже круто працюють. Далі це в нас буде два неймовірно красивих пісочних відтінка. Це для підтримки саме коричневих красивих відтінків, або додати блиску і сховати ефект вигорівшого волосся на натуральному волоссі. Це в нас буде мока пісок і пісок коричневий. Мока буде більш з червонинкою, а той, що коричневий, він буде більш таким нейтральним. Зараз я вам продемонструю. Дивіться, це більш коричневий натуральний відтінок, який дуже красиво буде давати нам натуральні бліки, натуральні кольори. І ще, звичайно, ми також можемо цей красивий коричневий брати для того, щоб створювати красиві бежі блондинкам. І другий коричневий, який більш теплий, це мока. Зараз я вам його продемонструю. Він так само дуже ніжно розподіляється по волоссю і дає красивий, красивий, бачите, він більш такий теплий.
Не можу сказати, що в них дуже велика різниця, але все-таки той, що Мокко, він більш такий мені з фіолетом трошечки більше. І той, і той відтінок класно працює для того, щоб підтримати колір, і класно працює для того, щоб створювати. Я частіше всього або беру purple, створюю красиві такі фіолети, які подобаються клієнтам, або я беру от саме мокка. Мока або цей пісок коричневий. Тут виходять дуже красиві бежі. І давайте ще раз пройдемось саме по пігментації, на який рівень яка маска в нас відпрацьовує. Якщо ми кажемо з вами про 10-9 рівень, то це буде Silver Gold. Восьмий рівень це в нас буде 8-7 рівень Мокко і пісок, Beach Brown, Mocha Sand. І на темних базах нижче шостого рівня це буде Black. І для яскравих 7, 8, 6 рівень це в нас буде Copper, Red і Purple Hill. Отож, коли ми з вами кажемо про відтіночні маски, зараз це наша пряма необхідність клієнту. Для того, щоб пролонгувати стан волосся, для того, щоб пролонгувати блиск і колір, і насиченість, для того, щоб зафарбувати невеличку кількість сивого волосся або зробити якесь цікаве кольорове рішення, кардинально не змінюючи. Ці маски Zoom допоможуть вам і вашому клієнту зробити красивий, гарний результат. Ви можете створювати індивідуальні маски, додавати невелику кількість цього прямого пігменту цієї маски у кондиціонер або маску, яку вже має ваш клієнт, або підібрати індивідуально. Нагадаю ще раз, що pH цієї маски кислий 3,5-4, тому він не проникає глибоко у волосину і з часом змивається, не лишаючи нічого після себе. Ці маски у своєму складі мають базові прямі пігменти, тому немає проблеми потім з ними працювати. Але я все-таки рекомендую не дуже часто їх використовувати, не частіше, ніж третє-четверте миття вдома в клієнта. І обов'язково розказуємо клієнту, що ця маска, яку не треба витримувати дуже довго. Буквально 3-5 хвилин ми отримаємо дуже крутий результат. Тому користуйтесь, пробуйте, створюйте цікаві кольорові рішення і підбирайте індивідуальний догляд вашому клієнту.